Вітаю на моєму каналі! Сьогодні я готувала пряники-язички, пряники з нашого дитинства. Готуються вони легко, просто і не вимагають особливих інгредієнтів. Отже, приступаємо до приготування. В миску наливаємо пів літри кефіру, банкою півлітровою міряємо. Кефір кімнатної температури. Ту ж саму банку півлітрову насипаємо пів літри цукру. Тоді додаємо меду 3 столових ложки, 50 мл олії або 3 чи 4 столових ложки. Щіпку солі даємо і 2 чайних ложки такі з гіркою соди харчової гасимо оцтом. Обов'язково гасити треба, незважаючи, що це є кефір на мисці. Перелік інгредієнтів, як завжди, є в описі під відео. І добре перемішуємо все це. Перемішали, відставляємо в сторону на хвилин 15-20, щоб інгредієнти добре між собою подружилися. Потім я вирішила до таких пряників додати горіхів. Дала подрібнених горіхів десь з пів склянки. І додаємо борошно. Борошно я міряла ось такою склянкою 250 мл вона має. Ну, у мене пішло 6,5 таких склянок. Це залежно в кого яке борошно. Ми маємо тісто місити, щоб воно у нас вийшло таке м'яке. Спочатку ложкою, потім вже руками, і щоб не забите вийшло. Ну, в когось, може, і 7 склянок піде муки. Ну, дивимося по тісті, так, щоби наше тісто було м'яким, не забитим, тому що будуть тоді тверді пряники. Ось таке має бути м'якеньке, трошки навіть липне до пальців. І тоді це тісто для того, щоб було зручніше, беру по частинах і з кожної буду виробляти пряники. Роблю ось таку ковбаску собі, ділю на однакові частинки, з яких буду виробляти пряники. Трошки можна додавати борошна, якщо воно у вас таке аж надто липке, але не бажано ним зловживати.
Тоді з кожної частинки робимо ось такий овал руками і розтачуємо. Розтачуємо десь завтовшки пів сантиметра, ось так десь. В формі язичка робимо і ставимо на бритванку. Ось у мене вже готові, і ставлю випікатися в розігріту духовку 180 градусів, на хвилин 10-15, в залежності, як духовка пече. Із білка, із цукрової пудри і трошки лимонного соку я зробила ось таку помадку. І нею зразу ж гарячі пряники зверху мажу. І ось коли вони вже остили трошки, ще не зовсім так аж, але вже білок підсох, і ось такі пряники всередині. Вони з горішками смачні, духмяні. Так що печіть, хай вам вдається. Бажаю вам успіху, мирного неба, міцного здоров'я. До зустрічі!